Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на цей наш канал, бо ми знімаємо відео для вас, для глядачів, щоб всі разом отримали нову інформацію. В даному відео ми плануємо зробити собі каталог автомобілів, і в плейлисті на цьому каналі можна вибрати собі рубрику і одразу під рукою мати список автомобілів і не лазити по автобазару і вибрати собі невідомо що. Отже, в нас сьогодні на огляді автомобіль Mazda Xedos 9, автомобіль бізнес-класу від японської компанії Mazda. Ось подивіться, його випускали з 93 по 96 рік. Ось який його вигляд. Це реальний справжній бізнес-клас. Подивіться, будь ласка, подібні автомобілі. Nissan Maxima, Toyota Avalon, Ford Taurus. І що саме цікаво, це справжня японська якість, бо він вироблявся в Японії. І ось подивіться, бачите, Audi A4, конкурент цього автомобіля. Навіщо давати за Audi A4 15 тисяч доларів? Невідомо там, які навороти в ньому, якщо можна оцей взяти за невелику ціну. От, бачите, тут є і кондиціонер, круїз-контроль, там сюди-туди, все, що потрібно. Давайте подивимося, що нам Авторіо пропонує. Авторіо пропонує нам 40 автомобілів, 40 штук. І подивимося по низу ринку. Ось, будь ласка, ви подивіться, відразу перша нам попадає від дешевих до дорогих за 1000 доларів, яка Mazda в Житомирі, 2,5 літра, бензин, подивіться. Не надав VIN-коду, то і не потрібно нам його VIN-код. Потребує ремонту двигуна. Окей, не дивимося. Напевно, літа. От за 1500, за 1500 доларів в Львівській області в Золочеві є. Ось за 1800. Я отут подивився. Такий непоганий автомобільчик. Ось цей за 2000 доларів в Запоріжжі. Подивіться. 250 тисяч пробігу. Ми віримо, не віримо в цей пробіг. Це не будемо на це акцентувати увагу. 2,5 літра бензин, дивіться, що пише мужик. 2000 доларів без торгу. Продам Xedos з 10-го року, тобто один власник 14 років. По кузову нормально, отполіровано. ТТТ, двигун у нормальному стані. Там коробка трошки вибиває, колісо треба поміняти. Ну, це нічого страшного. Ремні, помпа, ролики замінені. Отже, подивіться, будь ласка, на її салон. Давайте всі разом глянемо. За 2000 доларів яка машинка. Ви подивіться, чим вона гірша від якихось машин за 15-20 тисяч доларів. Ви подивіться. Я справжній японський бізнес-клас. Бачите? Подивіться, будь ласка, як вона виглядає ззаду. Я колись їздив на ній, на такій машині пару раз, ну це реально незабутнє враження. М'яко йде. Ви подивіться, який салон, шкіряний салон, справжній японський шкіряний салон. Розумієте? Подивіться, який тут салон.
Мені задавали питання там в коментарях, а як треба автопідборщика обов'язково. А я хочу сказати, для чого автопідборщика? Машини, які коштують до 10 тисяч доларів, нема значення той автопідборщик, платити йому 3-4 тисячі гривень за день. Самому можна подивитися, фарбовано, не фарбовано, для чого тут цикати тим апаратом. Головне глянути і збивати ціну. Ви подивіться, який шкіряний салон. Дивіться, які лампи, дивіться, салончик який. От подивіться, як перевіряти, чи вона. Перше, треба подивитися, чи масло їсть. Тобто ви її заливаєте повністю масло, берете отой щуп, де він тут є збоку десь, що проїжджаєте 30-40 км і дивитеся. Потім відкриваєте оцю кришку і дивитеся, чи звідти не йде дим. Тобто, чи не кольця нормально масло знімають. І дивитеся самі на ходову і на кузов. І збиваєте, наприклад, з 2000, там, наприклад, до 1800. Отже, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Знайте, що є така гарна машинка Mazda Xedos 9. І ще є Mazda Xedos 6. До побачення.